Так, нічого не побачили, да? Я не встиг нічого побачити. Але ось тут я тільки що кинув живця. І ястреб зразу за ним прийшов, з лісу десь тут сидів. Кинувся. І я так не визначив, взяв він його чи ні, там кримачка. Взяв він чи ні. Бо туди в сосну впали обидва, а ястреб сам вилетів і полетів. І кримачки я не бачу. Там воно Айра гуляє біля неї. Чи ястреб побачив собаку? Чи він побачив мене? Чи він дійсно пішов за кримачкою туди вглиб лісу? Я не знаю, я вам скажу. Не бачив просто. Там воно такі чахчі. Зараз туди піде ось Айра. Вона зараз нам покаже. Чи сидить там кримачка біля сосни, чи вона, дурочка, полетіла в ліс, а він там за нею, не бачу. Так, ну в мене тут ще є троє голубків. Зараз я кину ще одного. Але при вас кину кримачку. Ось хвилиночку терпіння. Хвилиночку терпіння. Зараз я кину ще одну сюди. О, кару кину. Ось, бачите, кара. Кара, бачите, кинувся. Зараз побачу реакцію. Опа. Мати. Чуть на мене не впала. Ага, ну як он тут? На цьому місці. Я з гори кинув. Бачите, де я? На тій же горі весь час, де я кидав весь час голубів. Ледацюг. Пішла вона. А я не бачу, чи видно вам, бо мені не видно. Пішла в сторону туди села. Пішла в сторону села. Пішла в сторону села. О, трошки. О, ззаді десь сороки закричали. Чути сороки? Мабуть, він таки цапнув кримачку. Вон, кричать там, бачите? Аря, ти не знайшла, ні? Не знайшла. Так, де ця кара? Де ця кара? Я відволікся, бачите? Я не бачу її.
А ось вона, дивіться, літає. Ха, он кара, дивіться. Набрала більш-менш гору так. Так, давайте я кину зараз ще. А, он, ястреб таки не взяв. Ястреб не взяв кримачки, бо ястреб ось появився. І він вже ходить за карою. Чи буде піднімати зараз за кару? Буде, буде. Буде, буде. Давайте я буду тримати цього ястребка. Попробую. Он. Я ястребка тримаю, кара над ним. Кара над ним. Зря я камеру не взяв. Треба було камеру було взяти, було б класна зйомка. Було б класне кіно, а так він ось ходить. Не взяв він кремачку. Кремачка десь тут сидить внизу. Не взяв. Ви бачите, два живці кинув, і два живці миттєво зреагували і втікли. А ну, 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 побачимо, побачимо, зараз що буде робити. Я не знаю, чи ви бачите щось, чи ви щось не бачите. Воно розвертається. Над ним, кара, над ним. Ех, зря я не взяв камеру. Я наступний раз візьму камеру. А ну попробую ще раз трошки збільшити. Наступного разу я візьму камеру, ви знаєте. Класна тут картинка зараз буде. Ано. Такий він повів. Кара над ним. В мішку в мене ще двоє є. В мішку в мене ще двоє є. Чи видно, чи не видно. Ай. Я кару бачу очима і його бачу очима. А так тримаю екран. А чи ви щось побачите, я не знаю. Я обох їх тримаю очима. Ястреб іде за карою. Кара вище, вище, вище. Ох, кара забралася, йолки, я їх навчу літати. Ну, вірніше, не я навчу літати, а ястреб їх научить літати. Ох, кара забралася, мама моя рідна. Оце да. Оце так да. Ай, він за нею так цепко ходить. Ай, він за нею так цепко ходить, ви знаєте. Прямо зараз наді мною. Зараз він розвернеться. Ви знаєте, мені вже незручно крутитися. Зараз я все-таки наді мною. А в мене в мішку ще двоє живців. Ну що він робить? Що він зробить зараз?
Що він зараз робить? Телефон це не те. Телефон це так, баловство. Значить, він кремачку не взяв. Ох, яка ж вона шустра, молодець яка. Так. Кара наді мною, якщо ви побачите, я зараз так наведу. Навряд, да, видно її. Ну, вона десь метрів, можливо, 400. Та ні, десь 350, так 300. Я не бачив телефон її. Воно, він там десь. Він десь там. Забере, забере він. Він так класно тримає її. Забере. Забере. Кину червону зараз. Чи хай вже бере цю. Да, треба було камеру було взяти. Взяв би слідчика, тут таке кіно класне. Зараз буде полювання. Ти дивися на де він далеко. Чорт бери, сам до речі. Опа! Ай-яй-яй. Вискочили в мене. Мілий до цього і червоний. Он вони. Вискочили вони мене з мішка. Ну, тому що я так не можу за всім слідкувати. Оцього сплошняка я його не жалкую, тому що він один з ледацюгів, яких треба його віддати. Він гірше навіть за тих, що я помазав зеленкою. Дивіться, що я виробляю, ви бачите, дивіться. Над лісом прямо, о, туди йому дорога, хай сідає. Ано, дивіться, що виробляє, бачите? Отаких треба завозити. Отаких треба завозити, і хай я там з ними розбирається. Так. Рижий он там вгорі. Бачите, де рижий воно? Так, а де ястреб з карою? Я так зараз тримаю, вам небо показую. Опа, опа, заграв. Ось, ось, зараз забере цього. Оп. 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 Що таке? Щось таке всі якийсь не цей. Щось він якийсь ненормальний. Чого ж ти не забрав його? А? На сонці показую. На сонці. Чого ж ти не забрав його, не можу зрозуміти. Пішов, пішов, пішов. Що це не можу ніяк второпити, що це за. Воно, гляньте. І той навчився літати, і той навчився літати. Що? Гарний тренер, ге?
Щось я не можу зрозуміти, що це за витвори такі в нього. Не можу я зрозуміти його. Що це таке робить, таке незрозуміле. Да, тут бесідку натягнуть би елементарно в торбі. Елементарно в торбі. Так. Ха! Це в мене прогулянка з собакою, я вам скажу. Я вийшов, в мене є пару годин, так я вийшов біля хати, думаю, хай собачка побігає. Сьогодні настрою немає. Ви гляньте, що він що, не голодний? Чи що він таке робить, оцей ястреб? Чи він не голодний? Гляньте, не взяв, кремачку не взяв. Погнався за цим ось взагалі. Якийсь голуб такий. Я думав, зразу в лапах. Ні, і цей втік також. Ви бачите, яка в нього поведінка, яка в нього, га? Так. Я не знаю, чи ви бачите. Я не знаю. Буду відрізати такі, де немає картинок хороших, я буду вирізати. Кадри, які не цікаві. Воно гуляє, кружляє. Давайте на голубів подивлюся. Ще їх побачу десь. О, бачу. Два вгорі високо. Хто там, я не знаю. Хто там вгорі, я не знаю. Ну, я додому ще не йду. Але знаю точно, яких я кинув. Червоний вперед іде. Отой сплошняк за ним, а де кара та, що була вгорі, я не бачу взагалі її. Вони високо там над хатою десь стоять. Так, а де ястребіна? А ось прогулюється, дивіться на нього. Ось прогулюється. Ана, якщо вам видно, може, вам не видно, не знаю. Мені в телефон не видно нічого, я тільки тримаю силует. Зараз з'єднається воно із лінією горизонту, він з'єднається зараз над лісом. О, все. Зайшов за горизонт, все, ми його вже не побачимо. Так, а ті голубки, ого, високо як. Ого, як вони високо. Так, не покажу я вам їх. Не покажу. Починають вже опускатися. Починають опускатися. Я вам їх не покажу. Отак вибраковка йде, щоб ви знали. Оті, що не годяться, що на плем'я не залишаються, на живці вони теж не годяться, їх сюди прямо виношу. І трошки кормлю. Розумієте, для чого, да? Трошки кормлю. Кормлю для того, щоб він був приручений. Він вже наді мною летів, він мене не боявся. Нехай, нехай. Нехай мене не боїться, нехай. У мене з рук бере. Буду його кормити отак ото. А потім час нас розсудить, чи правильно я робив, чи ні.
Так, ось літають. Так, виключу камеру, все, нема чого говорити. Живі. Живці всі живі, все, пішов гуляти з собакою. От зараз я біля того місця, де впала кремачка. Ну, я з собакою гуляю, мені все одно куди ходить. То я вже заодно прогляну і це місце, куди ось біля цієї сосни. Біля цієї сосни. В сосну впала кремачка і в сосну впав ястреб. Потім ястреб полетів кудись. Ястреб знявся і полетів. А що була перед ним кремачка, я цього не бачив. Тобто вона або пройшла перед ним набагато так шустріше, що я не замітив, або вона туди сюди заховалася. От моя задача зараз вияснити, чи вона тут, чи вона десь звідси дьорнула. Вона буде сидіти зараз, у себе навіть в руки дасть взяти. Що вона тут сидить. Знаєте, я тут не бачу її. Я тут її не бачу. Я дивлюсь кругом. Я тут її не бачу. Вона десь може добре, добре так нирнути під гілку десь, знаєте. О! Дивіться, не бачу. Показую. Бачите, де вона ось? Дивіться. Видно вам, да? Гляньте. Бачите, сидить як. Сидить як миша тихенько. Правильно, молодець. Ага, значить, що таке життя? Що таке інстинкт виживання? Ти зображаєш, да? Наші дії. Зігнати її. Чи сама злетиш, потім прилетиш. Ну ти ж можеш і завтра прилетіти, давай тебе жену. Все-таки я чого кажу зараз жену, бо я відчуваю, що зараз я сам не дуже настирний. І він дасть тобі зараз додому долетіть. Зараз я попробую її зігнати. Якщо вона ще злетить. А ну зараз попробую її. Бачите? На друге дерево. Ну все, вона прилетить. Все. Що? Ні-ні-ні. Це не фазан, не переживай. Пішли. Все. Нехай. Прилетить, де вона дінеться.